Чому так відбулося? Шановна громада, та, ми не приймали участі в голосуванні по одній простій причині. Наші люди, які віддали за нас голоса, так само, як і мешканці міста, вони не в курсі жодних домовленостей і кандидатур на посаду Світловодську, на, на посаду цю виборну. Все. І люди нас просто не зрозуміють, якщо ми...
А скажіть, будь ласка, за якою процедурою люди повинні знати чи не знати, і я, яким чином ми повинні інформувати людей про свої наміри?
Е, ну,
Згідно, почекайте, я не закінчу. Згідно закону про місцеве самоврядування, якраз висування секретаря, кандидатури на посаду секретаря, це якраз прерогатива міського голови. Чи я помиляюся?
ні, Валентин Валентинович, ви не помиляєтесь. Але під час е, нашої...
Поясніть, яким чином ми повинні були інформувати міську громаду. Зараз ми проінформували через засоби масової...
Е, я, я вам зараз просто скажу.
Не перебивайте мене, будь ласка, я не закінчив. Я ж мовчав, коли ви балакали, чи ні?
Це не депутати ж не раби.
Це хто коментує?
Голова міської організації Світловодської Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мер не цар, а депутати не раби. А значить,
А що, ви почули, що я сказав, що ви раба, я цар, чи що?
ні. Ми кажемо про те, що депутати мають делеговані повноваження від тих виборців, які голосували за них. А значить, вони мають право на своє, е, е, свою позицію згідно голосування.
Ідіть, будь ласка, на трибуну, Руслан Олександрович. А ви почекайте, разом будете, чи ні?
Можемо і разом.
Давайте. Ну, є думка, треба почути її. Може, виборці почують.
Шановні депутати, шановні присутні, шановний голова, е, Руслан Степура, голова Світловодської міської організації Українського об'єднання «Свобода». Наша позиція була чітка і відкрита. Обговорення е, кандидатури секретаря повинно проходити публічно, відкрито, і наша була пропозиція за круглим столом. До цього не дослухалися. Е, все це тягнулося, обговорювалося, але як? Е, кулуарно. Тому наша позиція чітка тут. І керівник фракції, депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Світловодської міської ради чітко заявив: немає прозорості, значить немає голосу. А ніхто не заперечує, що голова вносить пропозицію по секретарю. Але я гадаю, що дві тисячі двісті десять виборців, які за нас проголосували, повинні були знати, як і чому. Тому що від секретаря залежить, в принципі, питання і виконавчих комітетів, і голів комісій. Дякую.
Руслан Олександрович, почекайте, почекайте хвилину.
Я озвучив, що е, голосування – це не тільки право, а й обов'язок вашої фракції голосувати обов'язково від імені міської громади і на користь міської громади. Ви цим правом знехтували. Чи я не правий, може? Скажіть, будь ласка.
Свою позицію ми е, висловили до сьогоднішнього голосування. Про те, що якщо будуть е, вноситися кандидатури, які не обговорювалися прозоро, ми таких, е, в, таких, в такому голосуванні голосувати не будемо. Тим паче ми запропонували знести зміни в регламент по, про поіменне голосування від фракції, але не хотіли навіть почути цього. Ми бачимо, що в прозорому руслі не збирається працювати Світловодська міська рада, ну тому, в принципі, це наше таке діло.